Вітаю, друзі, шок! Між ЗСУ та НАТО виник конфлікт через совєтські підходи до війни, який ледь не призвів до стрілянини між британцями та українцями. Про це пише The Telegraph. Говоримо за це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, врешті-решт, знати правду. Отже, головні тези статті The Telegraph. Британські військові критикують українську армію за надмірні витрати західної зброї та техніки через застосування масованого вогневого впливу замість точкових ударів. Українські сили використовують західні протитанкові комплекси НЛАВ як радянські РПГ, витрачаючи сотні тисяч фунтів стерлінгів на хаотичні залпи. НАТО стурбоване тим, що використання західної зброї за совєтськими стандартами знижує її ефективність і виснажує запаси боєприпасів союзників. Через брак часу українські військові не змогли повністю опанувати тактику альянсу, а деякі з них вважали західні методи непридатними до фронту. У ході навчань між британськими інструкторами та українськими військовими виникла напруга, що одного разу ледь не призвело до застосування зброї. Виявлено випадки покинутої західної зброї на полі бою, зокрема «Джавелін» вартістю понад 100 тисяч доларів. Росіяни, за деякими оцінками, мають більше «Джавелін», ніж британська армія. Британські джерела також повідомляють про корупцію під час підготовки українських військових, зникнення обладнання та дефіцит ключових деталей в техніці. Це вже скандал чи ще треба? Це, мабуть, уже демонструє, що дійшли до самого краю і щось таки треба змінювати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.